Але я помітила, що у вас майже немає ілюстрацій або портретів, можливо, політиків або сюжетів, які говорять саме на політичні теми. Я знайшла там буквально кілька портретів, зокрема, це був портрет Путіна. Ну, очевидно, чому ви намалювали, і, і Медведчука.
І він багато разів в мене був.
І от з Медведчуком дуже цікавий вибір, тому що ну, з різної точки зору, чому ви вирішили його зобразити окремо в ілюстрації?
Ну, Медведчук завжди е- був для мене одною з головних потвор українського політикуму. Але в Фейсбуці, який я раніше вів значно більш регулярно, в мене були, в принципі, дуже часто політики і політикині, які е, перебувають на гребні хвилі. То я і Венедиктова малював, і Шкарлета. Коли про Шкарлета заговорили про його підроблені дисертації, про це, що це взагалі не міністр, а непорозуміння. І Венедиктова, яка е, шукала справи, як е, зламати життя Сергію Стерненку. Єрмака тільки він прийшов, малював, і Богдана малював, і... Е, ну, я не пригадаю, важко пригадується час до двадцять другого року, насправді, але е, здебільша е, політики, не здебільша, а політики, навколо яких є негативний суспільний е, настрій, е, мені цікаво їх малювати, бо я таким чином якби і долучаюсь до можливості висловити свою позицію стосовно якоїсь політичної особи. Е, ну і відчуваю єднання з прогресивною частиною українського суспільства.